Що в житті ви вважали обов'язковим, поки не побачили, що хтось просто цього не робить? Те, що зовсім не обов'язково мати думку абсолютно про все. Коли я побачив, як людина говорить, я недостатньо знаю про це, щоб щось коментувати, і усвідомив, що мовчання теж варіант. Якби більше людей так робили, світ став би кращим. Я хочу, щоб більше людей могли визнати, що вони чогось не знають, і щоб більше людей могли ставити запитання з щирою цікавістю, коли вони чогось не знають. Інтернет практично знищив нашу здатність просто запитати експерта. Ми всі думаємо, що ми зробили власне дослідження. І я так само винний у цьому, як і всі, але все одно ненавиджу це. Хвилюватися. Я не маю на увазі бути в апатичному стані, але коли я ріс, мої батьки панікували через кожну дрібницю. Похід в магазин, візит до лікаря, пропущений лист, впала виделка, о боже, пролите молоко на столі. Все перетворювалось на велику проблему. Але коли я проводив час із іншими людьми, будучи підлітком і дорослим, я зрозумів, що це ненормально. Світ не закінчиться, якщо ти спалиш піцу в духовці або якщо вода втече з кастрюлі, коли ти вариш собі макарошки. Той хлопець, який підрізав тебе на дорозі, це не найгірша частина твого дня. Працівник у магазині, який перевіряє твої документи, непогана людина. І, до речі, ти можеш просто не реагувати на ці речі, і життя стає набагато легшим. Коли я росла, моя мама була настільки напруженою, це треш. Буквально все було стресовим і лякало. Виявилося, що в неї був недіагностований, нелікований тривожний розлад. Тепер, коли я доросла, я одна з найбільш спокійних людей, яких я знаю, тому що нічого ніколи не буває настільки великою проблемою для мене. Я завжди казав своїй дружині, якщо найгірша частина нашого дня – це те, що нас хтось підрізав у пробці, значить у нас все дуже добре. Я використовую цю фразу постійно, щоб поставити все в перспективу стосовно речей, які насправді не мають значення. Одна людина говорила щось безглузде, а інша людина не сперечалася, вона просто встала і пішла, не сказавши ні слова. Працюючи з людьми, я навчився не сперечатися із дурістю. Я часто кажу таке: «Та ви що? А я й не знав цього». Коли люди повідомляють мені з абсолютною впевненістю якийсь факт, у якому я на 90% впевнений, що він неправильний. Якщо ти просто слухаєш і даєш їм виговоритись, ми говоримо про робочі ситуації, вони врешті-решт самі втомляться. І тоді ти можеш продовжити свій день, не дозволяючи цьому негативу проникати під шкіру. Ти не завжди зобов'язаний реагувати на чужі емоційні зриви. Кивай, поки вони не закінчать, і просто йди. Ой, якщо вони грузять на тебе, то знай, більшість часу це взагалі не про тебе. Людям просто треба виговоритись. Мій брат так робив, і ми завжди думали, що він дуже крутий. 3 роки тому йому поставили діагноз аутизм. Ми зрозуміли, що він просто втрачав інтерес до людини і прямо йшов з місця подій. Ви абсолютно легально можете сказати «дякую вам за запрошення, але я або ми не зможемо прийти». На будь-яке соціальне запрошення, не надаючи детального пояснення, чому ти не можеш бути присутнім. Просто «я не можу». Момент, коли ти усвідомлюєш, що ти не зобов'язаний давати причину, найкращий. Хоч я й не можу заперечувати спокусу заповнити ту паузу і пробурмотіти якесь виправдання, зазвичай людині навіть не потрібно знати причину, їм просто потрібно почути так або ні.
Не відкривати двері, коли хтось вам стукає або дзвонить. Я розмовляла зі своєю сусідкою, і вона згадала, що по району ходить багато продавців. Я їй сказала, що кілька з них продавали мені інтернет-плани, безіменний мобільний зв'язок та послуги з контролю шкідників. Вона в цей момент подивилась на мене так, ніби у мене ріг виріс посеред лоба, і запитала, чому я взагалі їм відкриваю двері. Це змусило мене серйозно задуматись, наскільки ми запрограмовані відповідати на дзвінок або стук у двері будь-кому, будь-кому, хто може бути навіть небезпечним. Тож я просто перестала це робити, бо справді дивно відкривати двері тому, кого ти не чекаєш. Мене вчили ховатися і мовчати, коли хтось стукав у двері, а раптом це служба у справах дітей, бо мій батько, який завдавав шкоди дітям, жив із нами, хоча не мав на це прав. Це сильно мене травмувало. Дзвінок у двері досі мене напружує, хоча я живу цілком нормальним життям і мені вже 35. Додам, дякую всім за добрі коментарі. Я ніколи не була однією з його жертв, тому, хоча його дії залишили мені травму, я постраждала менше, ніж інші. Найважчим тут було усвідомити, що мене виростила така людина, людина, яка робила жахливі речі, і що мене змушували так багато брехати в дитинстві. У мене двоє здорових і доглянутих дітей, і виховання їх у безпечному домі стало для мене лікувальним процесом. Я бажаю, щоб кожна дитина мала безпечний і люблячий дім. Коли йдеться про жорстоке поводження з дітьми, якщо ви щось таке бачите, будь ласка, втрутьтеся. Діти – це вразлива і часто беззахисна група, і ми всі повинні бути їхніми захисниками, незалежно від того, чи є ми їм батьками, чи ні. Якщо ви самі таке пережили, це була не ваша вина, і ви заслуговували на краще. Любі слухачі, назвіть одну річ, яку ви робили все життя тільки тому, що вас так навчили, а потім виявилося, що це не правило і взагалі не обов'язково. І, звісно ж, напишіть її в коментарях. Не забудьте поставити лайк, якщо хоча б одна історія у відео змусила вас сказати: «Блін, а й справді, це ж не обов'язково, можна було цього не робити». А у телеграмі викладаю історії, які сюди не проходять або не влізають у випуск. Реально жорсткі, смішні, іноді такі, про які всі мовчать. Тож переходьте, там ще цікавіше. У мене є класний лайфхак щодо прасування. Не купуйте одяг, який треба прасувати. У моїй шафі висить два повних костюми, які прасуються і накрохмалюються у місцевій хімчистці, а також кілька краваток і все необхідне для офіційного вигляду. Все інше – максимум діловий або повсякденно діловий стиль, і якщо річ не виходить із сушарки так, що її можна повісити без складок, вона не купується. У мене навіть немає праски чи відпарювача, і я не хочу чути жодного слова про ледачість. Я служив у флоті США 20 років. Я дві декади гладив, чистив, натирав взуття до блиску, формував кашкети, заправляв штани і все таке. Я вже віддав усі докази того, що я вмію доглядати складний одяг, і з цим покінчено. Наші відчуття щодо цього можуть відрізнятися, але в цілому сидіти на зустрічах, на яких тобі не треба бути, не обов'язково. Коли я був стажером, я сказав керівнику, що зустрічі однієї команди були неймовірно довгими і занурювались в зайві деталі. Він сказав: ну так не сидіть там, просто йдіть. І мене це вибило з колії. Ти маєш знати політику на роботі і порадитися з босом, але майже завжди можна сказати щось на кшталт: «Ой, здається, мені це не потрібно для моєї останньої роботи, чи можна я піду і почну працювати над Або у мене є справа з коротким дедлайном, чи зараз вам потрібна ще моя думка, і просто піти. Завжди говорю це доброзичливо, завжди повертаюся до частин, які мене таки стосувалися, і ніколи не маю проблем чи погану репутацію через це. Побачити, як хтось просто не примушує себе підтримувати пусту світську розмову, допомогло мені зрозуміти, що не потрібно заповнювати кожну паузу. Дивитися на друзів, які кажуть мені, я занадто втомлений і не відчувають провини, навчило мене, що можна берегти свою енергію без пояснень. Користуватися гарним посудом. Моя мама була вражена, коли я зробила їй чай у порцеляні з її вітрини. Якщо не зараз, то коли? Скажіть мені, чому ми не повинні користуватись цим тоді, коли ми можемо? Я виросла у релігійній громаді, де дітей традиційно хрестять у 8 років. Це створювало церковний запис про членство, який зберігається назавжди. Деяким людям доводилось звертатися до адвокатів, щоб видалити ці записи після виходу з церкви. Це фактично було примусово, хоча казали, що це твій вибір. Одна дівчинка, яку я знала, вирішила у 8 років не проходити обряд, і ми, діти, були шоковані, що можна просто сказати ні, і ніяких наслідків не сталося. Зараз я нею дуже горжуся, і знаєте, я вже не в цій релігії. Мені було близько 15, коли я зрозумів, що не обов'язково починати курити. Ніколи. Усі дорослі, яких я знав, курили і думали, що я колись теж почну, просто радили не робити цього занадто рано. На першій роботі я себе виснажував. Робив понаднормово, відповідав на імейли після 22-ї і йшов зайвий кілометр, якщо так було треба для роботи. Я то думав, що так поводяться хороші працівники. А потім я побачив старшого колегу, якого всі поважали, який виходив з роботи рівно о 16:59 кожного дня. Одного разу менеджер спробував доручити йому роботу на вихідні, а він просто подивився і сказав: «Ні, я цього робити не буду. Побачимось з вами у понеділок». Моя щелепа в той момент відвисла. Світ не зруйнувався, його не звільнили, у нього були власні межі, а у мене ні. І це змінило моє життя. Натискати кнопку відмови від файлів cookies на сайтах. Cookies – солодкі печива. Я завжди погоджувався, бо я думав, що інакше не бачитиму сторінку. І одного дня побачив друга, який відмовився, і все продовжило працювати, як і раніше. Я був у тихому шоці. Зрозуміти, що я не відповідаю за емоції інших людей. Я, звісно, повинен поводитись як людина і ставитись до інших з повагою, але як інші почуваються щодо моїх дій, це їхня відповідальність. І водночас я відповідальний за свої власні емоції, я не можу їх перекладати на інших. У переповненому супермаркеті обирати першу касу і стояти в ній, замість ходити туди-сюди у пошуках найкоротшої черги. У машині спокійно вмикати обігрів, але тримати вікно прочиненим без думки про те, що я втрачаю тепло, мені просто подобається мікс теплого і свіжого повітря. Не хвилюватися, що я марную їжу, якщо я не голодний і не можу зберегти її на потім. Моє тіло не смітник. Не берегти одяг на кращі часи. Хто взагалі це придумав? Ну чому найкращі речі мають носитися найрідше? Має бути навпаки.
Любі слухачі, згадайте одну річ, яку ви сьогодні можете дозволити собі не робити, просто тому, що ви не робот, тому що ви не хочете або не маєте ресурсу. Будь ласочка, розкажіть нам про це. Напишіть в коментарях слово «не обов'язково», і я зрозумію, що ви в елітному клубі людей, які не вигорають, які дбають про свій моральний стан. Якщо вам зайшов цей випуск, то у телеграмі я розповідаю ще більше, без фільтрів, обмежень, життєво та щиро. Там, до речі, є історії, які не увійшли в цей випуск. Лінк в описі, залітайте. І дякую, що були зі мною. Бережіть себе.